Добрий день! Як завжди, з вами я, пані Олександра.
Та я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
"Дитячі кроки Україною".
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Разом ми дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у віртуальну подорож до Херсонської області. Херсонщина надзвичайно гарний та захоплюючий український край. На території цієї області розташовано безліч культурно-історичних пам'яток. Леморійське озеро, озеро Сиваш, острів Джарилгач. Херсонщина має унікальні лікувально-оздоровчі та курортно-рекреаційні можливості.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Привіт, мої любі мандрівники! Сьогодні ми з вами вирушаємо на південь України, адже нас уже зачекалася Херсонська область.
Херсонська область – це єдина в Україні область, яка омивається одразу двома морями – Азовським та Чорним, а ще Каховським водосховищем та солоним озером Сиваш. Херсонщина – справжній клондайк для туристів. Край настільки різноманітний, що кожен може знайти для себе заняття для душі. Тут ви можете відвідати золоті пісочні пляжі, цілющі гейзери, відвідати рожеві озера, а для любителів покататися на квадроциклах та для тих, хто хоче відчути себе аборигеном країн Африки, запрошуємо вас в Олешківські піски. А чи знали ви, що в Україні, а саме в Херсонській області, знаходяться унікальні українські Мальдіви з білосніжним піском та блакитною водою? На території Херсонської області розташований унікальний біосферний заповідник Асканія Нова. Він входить в 7 природних чудес України, а ще сотню найкрасивіших природних заповідників світу. По вирощуванню помідорів, кавунів, динь та інших культур Херсонщина займає перше місце в Україні. А в місті Херсоні знаходиться найвищий та найбільший сонячний годинник в Україні. Справжні мандрівники залюбки підуть дивитися презентацію Херсонської області. Доки ви дивитеся презентацію про унікальну Херсонщину, я готую для вас подорож до Житомирської області. До нових зустрічей, мої любі мандрівники!
Однією з найголовніших та найяскравіших візитівок міста Скадовськ Херсонської області є безсумнівно острів Джарилгач. Це один з найбільших островів України у Чорному морі. Острів найчастіше називають нежилим островом, тому що він один з небагатьох островів зберіг унікальну красу природи. На острові постійних мешканців немає. Він являє собою звичайну причорноморську рівнину. Він має величезну кількість лікувальних трав, мінеральні джерела та лікувальні грязі.
Пані Олександро, а що це за дивовижна назва такого острова?
Існує дуже багато трактувань назви, але найбільш поширеним є переклад з тюркської мови, який означає горілий ліс або опалені дерева. Бачу, Марічко, що тебе зацікавив цей острів. Тому пропоную тобі та малятам послухати дуже гарну легенду про острів Джарилгач.
Легенда про острів Джарилгач у Херсонській області. Джарилгач є другим за довжиною островом у Чорному морі. Як і будь-який поважний географічний об'єкт, острів Джарилгач з'явився не просто так. За легендою, він був створений богинею. Прекрасна Іфігенія, не бажаючи бути дружиною легендарного героя Ахіла, побігла до моря, аби назавжди поринути в його хвилі. Але богиня Артеміда, бажаючи врятувати свою вірну жрицю, почала сипати на її шляху пісок. І що довше бігла Іфігенія, то довше ставала піщана доріжка. Так з'явився Джарилгач та ще добра сотня кілометрів піщаних пляжів, що доходили до краю Тендрівської коси. Острів відокремлюється від суші вузькою морською протокою, яка й допомагає створити та зберегти неповторну атмосферу острову.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Кавунова символіка на Херсонщині є скрізь. Ми її можемо побачити на сувенірах, одязі та у власних назвах. А врожай відправляють не тільки баржею до Києва, а й за кордон, у Євросоюз та до країн-сусідів. Існує навіть жовтий кавун. Його вивели не заради кольору. Його можна вживати людям з алергією на червоний пігмент.
Обожнюю кавуни! Мені здається, це найсмачніша ягода у світі.
Малята, якщо ви полюбляєте кавуни так само, як я і Марічка, тоді я пропоную вам створити сувенір на згадку про подорож Херсонською областю.
Доброго ранку, діти! З вами рубрика "Творча майстерня". І сьогодні ми з вами відправимося на Херсонщину, яка славиться своїми смачними кавунами. Херсонські кавуни стали символом регіону. Херсонська символіка є скрізь – на одязі, на сувенірах, а також у власних назвах. Херсонські кавуни відправляють навіть за кордон.
І для того, щоб кавунчики нас радували не тільки влітку, я пропоную створити свій власний соковитий кавун. Для роботи нам потрібно коло з білого паперу, клей, ножиці, чорний маркер або олівець, також різнокольорові смужки червоного та зеленого кольорів. Беремо ножиці, тарілочку та нарізаємо зелені смужечки на квадратики. Те ж саме робимо з червоними смужечками. Далі беремо наше коло та згинаємо навпіл. Це буде основа нашої скибочки. Промазуємо краєчка клеєм. І наклеїмо наші зелені квадратики щільненько один біля одного. Це буде шкірочка нашого кавунчика. Тепер беремо, промазуємо серединку клеєм. І клеїмо червоні квадратики, це буде найсмачніша частина кавунчика. Теж приклеїмо щільненько один біля одного. Тепер беремо фломастер та малюємо наші зернятка. І ось наша робота завершена. Ось такий кавунчик вийшов у мене. Цікаво, а який вийде у вас? З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!
Херсонська область – це не тільки родючі чорноземи та мальовничі степи. Це ще й піщані пляжі, які омиваються ласкавими водами Чорного та Азовського морів. Тут кожен може знайти для себе ідеальне місце для відпочинку, будь то галасливі курорти з розвиненою інфраструктурою або куточки дикої природи.
От би зараз посмагати на пляжі, Та поплавати у морі. Яка ж це насолода!
Марічко, а ти знала, що в Херсонській області знаходиться понад 200 піщаних пляжів? Найбільший піщаний пляж – це Олешківські піски. Це піщана коса, яка простягнулася на 150 кілометрів вздовж Чорного моря.
Пані Олександра, гайда на море!
Тож, діти, одягайте свої яскраві купальні костюми та відправляйтесь разом з нами на веселу музичну руханку про море.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. В морі хвилі ось такі, в морі хвилі ось такі, і великі, і малі, і великі, і малі. Сонце сяє, вітер грає, разом з нами заспіває. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. Тепле літо зустрічай, тепле літо зустрічай, всім обійми відкривай, всім обійми відкривай. В колі друзів завжди свято, будем весело співати. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. У долоні хлоп, хлоп, у долоні хлоп, хлоп, а ногами топ, топ, а ногами топ, топ. Крок назустріч, повернулись, всім навколо посміхнулись. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт.
Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було цікаво, але, на жаль, нам час повертатись додому. Нагадую, що для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх буду промовляти я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
До побачення, малята! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята, до побачення!